Від промислового сходу до синіх Карпат, від Полісся до Кримських гір та Чорного моря простяглася українська держава. Одна з найбільших в Європі. Це наша країна, це наша земля, багата на самовідданих талановитих людей, які створювали і створюють її історію. Кожний, хто завітає до Глухова, до стародавньої гетьманської столиці козацької України, напевно, схилить голову перед славетними іменами Івана Скоропадського, Данила Апостола, Павла Полуботка, Кирила Розумовського. В дев'ятнадцятому столітті у новітній історії Глухова засвітилось ще одне славне ім'я – заможного землевласника і успішного підприємця Артемія Яковича Терещенка. Колишній простий український селянин, нащадок козака Лохвицького полку, він багато зробив для процвітання рідного краю. І царський указ, виданий по весні тисяча вісімсот сімдесятого року, став достойним визнанням особливих заслуг Артемія Терещенка. Во знаменование особых заслуг, оказанных делу водворения в юго-западном крае земледелия и в поощрении его благотворительной деятельности, возведен со всем нисходящим потомством по мужскому колену во дворянство Российской империи дванадцятого березня тисяча вісімсот сімдесятого року. Зверніть увагу на девіз, що на фамільному гербі. Стремление к общественным пользам.
Він був глибоко віруючою людиною і був впевнений, що саме віра надає йому ту силу духу, яка робить можливим неможливе. Чудовий храм, церква трьох Анастасій, перший його дарунок місту, де він відчув свою силу. Відчув себе хазяїном і власником землі. Водночас із храмом він побудує цей дім, кращий у Глухові. Поряд із ним тут мешкатиме вся його велика дружня родина. Сини Нікола, Федір, Семен з дружинами і дітьми. Успішний підприємець Терещенко-старший виконує обов'язки бургомістра Глухівського магістрату, а сини Нікола, а потім і Федір, очолюють міське самоуправління. На земські справи, освіту, благодійність сім'я Терещенків віддавала значну частину своїх прибутків. Дві добре обладнані, як на той час, лікарні, ремісниче училище, жіноча й чоловіча гімназії, учительський інститут побудовані на їхні кошти. Майже півтора мільйони карбованців віддали Терещенки на відновлення Глухова. Сума, як на той час, майже неймовірна. За благодійну діяльність Артемій Якович Терещенко був удостоєний почесної золотої медалі Священого Синоду. У Київ Терещенки, котрим було вже затісно в провінційному Глухові, переїхали в кінці сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. На той час процвітаючим капіталістам Терещенкам належали сто п'ятдесят тисяч десятин землі і чимало розташованих в Україні і Росії цукрових заводів. Окрім великої і різноманітної благодійної діяльності, родина Терещенків відзначалась і своєю пристрастю до збирання і колекціонування визначних творів мистецтва.
Як відомо, збирацьку колекціонерську діяльність в родині Терещенків розпочали старші брати Микола та Федір Артемовичі. Почали вони їх ще в маленькому місті Глухові, з якого, як відомо, вийшла вся родина. Проте їхня любов до мистецтва, широта їхніх зацікавленостей, цілеспрямованість у збиранні художніх творів, вона вражає. Потім вони прищепили любов до мистецтва іншим членам своєї сім'ї, і колекціонування взагалі стало родинною діяльністю цієї великої сім'ї Терещенків. Розмірковуючи над феноменом колекціонера, мецената, задаєш собі питання, що ж є рушійною силою, що спонукає людину присвячувати стільки пристрасті і часу збиранню творів? Що це жага, хобі, любов до, до красивих речей, якими хочеться оточити себе. Я думаю, що і перше, і друге, і третє має місце. Але в даному випадку, у випадку Терещенків, мені здається, була іще одна складова. Це почуття відповідальності перед своїм народом, перед своєю культурою, перед містом, в якому вони жили і де вони займали значні громадські посади.
Завдяки збиральницькій діяльності Терещенків сьогодні наш Київ пишається однією з найкращих колекцій світового мистецтва другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це твори Айвазовського, Верещагіна, Маковського, Крамського, Ярошенка. Взагалі слід сказати, що завдяки родині Терещенків були створені колекції чотирьох головних київських музеїв: Державного музею Тараса Григоровича Шевченка, Національного художнього музею України, Музею російського мистецтва, Музею західного та східного мистецтва, який по праву носить сьогодні ім'я подружжя Ханенків. Напевно, в історії і в часі перш за все залишаються ті особистості, чий талант є щедрість душі.
Терещенки були людьми із народу, які зуміли стати заможними, які зуміли дати роботу багатьом людям і створили цілі, цілі галузі, так би мовити, виробництва, де можна було навчитися, і наші пізніші досягнення були пов'язані з тим, що ми вчилися працювати так, як ці люди.
Цукрові заводи Терещенків вважалися кращими в Європі. Восьмигодинний робочий день, достойна платня, безкоштовні лікарні, школи, житло. І зрозуміло, чому майже за сто п'ятдесят років тут не було жодного страйку.
Цей завод на Чернігівщині працює і понині. Будували на віки. Стремление к общественным пользам. Цей родинний девіз визначив життя декількох поколінь Терещенків. Пологові будинки, що зведені в Києві на гроші родини Терещенків. П'ять мільйонів золотих рублів. Чи потрібен тут коментар?
Початок двадцятого століття ознаменувався потужним українським визвольним рухом і розвалом Російської імперії. Українська нація після багатьох років неволі отримала шанс відновити свою самостійність. В результаті жертовної боротьби у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постала незалежна українська держава.
У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Варвара Ханенко, дочка Николи Артемійовича Терещенка, поховала свого чоловіка.
Неспокійний, напружений був час. Для оборони і захисту власної держави народ України вів запеклу боротьбу зі значно переважаючими ворожими військами.
Тривожно завмирало серце Варвари Николівни, володарки унікальної колекції творів мистецтва, що займала увесь другий поверх її дому. Маленька слабка жінка виявилась несподівано сильною. Вона не могла покинути Київ, цей дім, де вони стільки років разом з незабутнім Богданом Івановичем створювали свій чудовий світ мистецтва. Їх колекція рік за роком поповнювалась творами Белліні, Перуджино, Гої, Рембрандта, Рубенса, Веласкеса. Ці видатні імена багато про що говорять шанувальникам мистецтва.
Мною принято решение принести в дар Украинской академии наук принадлежащее мне собрание памятников искусства и старины, имеющуюся при нем библиотеку и дом. Обязательное условие. Означенное собрание памятников искусства и старины должно называться Музей имени Богдана и Варвары Ханенко.
Слава Богу, їй не довелось дізнатися, що після її смерті всього лише один рік в назві музею, який вона подарувала Києву, згадувались імена подружжя Ханенків, що були довгі роки забуття і переслідування всього українського. Починався період комуністичного тоталітаризму. Як і тисячі інших українських родин, Терещенки змушені були покинути рідну землю. Лише у відновленій в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежній Україні музей західного та східного мистецтва, як і заповідала Варвара Николівна, знову отримав назву Музей Богдана і Варвари Ханенків. А вулиця Терещенків у центрі столичного Києва нагадує сьогодні про славну династію щедрих меценатів і будівничих, які відновлювали і помножували українську культуру. Ми пам'ятаємо.